Вечір 23 лютого зараз важко пригадати. Тоді тривало ще звичайне мирне життя. Хтось в ту ніч не міг заснути, а хтось, панікуючи, будував план втечі від війни. Але більшість українців до останнього не вірила в повномасштабне вторгнення Росії.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Це військове містечко, а точніше те, що від нього залишилось. Воно розташовано впритул до аеродрому Антонова, що у Гостомелі. В перші години повномасштабного вторгнення аеродром намагались захопити російські десантники. Тут точилися запеклі бої, в результаті яких постраждало і саме містечко.
З 23 на 24 лютого я перебувала у відділі поліції міста Ірпінь, тоді там працювала. На добовому чергуванні перебувала у черговій частині. Десь близько 5 ранку почали надходити по лінії 102 повідомлення від громадян щодо різних вибухів, пострілів. Це вже були перші хвилини вторгнення Російської Федерації на територію України.
Ми проживаємо недалеко від міста Гостомель. Проснулись десь зранку, десь 5 години ранку почули гул. Самольоти літали дуже низько, на Гостомель всі летіли, скидували десант. Постійно бомбило там, ну, вибухи ми чули.
Поступила команда, що потрібно їхати в частину, посилений варіант, те як в нас тут аеродром, ну і треба, не дай Бог, щось станеться з літаками, треба тушити. І якраз коли я вже під'їжджав сюди до частини, тут вже кружляли вертольоти.
Все почалось з того, що почали прилітати ракети. Ми спочатку думали, ну, взагалі ми думали, що це так. Ну, учення якісь, щось таке, але потім побачили дим, почали бомбити. Ну, стрілянина була, тут жорсткі бої йшли. Ну і приблизно вже о 12 годині в час, типу, поступила команда. Типа, відступаємо, відходимо. І, ну, у нас була така позиція, що нам просто не було куди відійти. Так ми й не відступили, ну, потім вже нас взяли.
Житомирська траса є основною магістраллю, яка поєднує Київ та захід України. У перший день повномасштабного вторгнення по ній рушили сотні тисяч киян для того, щоб втекти від війни. Вже за 3 дні міст біля Стоянки буде підірвано. Ще за декілька годин на трасу вийдуть російські танки.
Я повернулася в Гостомель, щоб забрати речі та документи. Там ми провели з сином близько 5 годин. Вже була авіація Російської Федерації, вже блокпости виставлялись, так, дві вертушки. На рівні другого, третього поверху опускаються. Я стою так через тюль, дивлюся. Син у мене сидить в коридорі, каже: "Мама, відійди". А я стою, я не розумію, як мені дитину вивезти. Там ліс, дорога, і вони літають постійно. І я розумію, що це дуже небезпечно. І залишатися я не можу залишитись, і вийти я боюся.
Це наш будинок, я показую. Тут була моя кімната, а потім залетіло дуло танка. Вона згоріла перша, звісно. І тут одразу два котики погибли.
Ну, обстріл з вертольотів тривав приблизно хвилин 10. Потім був момент, коли всі вертольоти різко пропали. Тобто були-були і не стало. Начальник частині Руслан Кошовий дав команду всім в бомбосховище. Він з двома хлопцями на пожежній машині виїхали, а ми вже мали виїжджати власними. Я ще побіг в кабінет, взяв протигаза, маску, склав бойовку в багажник. І тільки виїхали з воріт, я вже бачу, на горизонті появляється знов вертольот. Ми вже не рискнули їхати, нас було 6 чоловік, залишалося в частині. Ми повернулися, ну і чекали, чекали. Потім бачу, перелетів один вертольот, сів на фасаді, на взльотній полосі, потім другий сів на фасаді і почали йти до нас. Ну, я позвонив в головне управління, сказав, що захват частини, що нам робити. Порекомендували не оказувати сопротивлення, краще здатися.
Сотні цивільних намагалися врятуватися від війни на своїх автівках, але російські військові розстрілювали все, що рухалось дорогами. Вони мали взяти Київ за 3 дні, але залишилися тут назавжди. Цей металобрухт і досі нагадує мешканцям столиці та Київської області про події, які розпочались 24 лютого.
Ми сюди більше не змогли вернутися, тому що з 4 числа почалася окупація.
У нас був піднятий флаг Бучі, і окуповано було вся, ну, вже Буча зайшла.
Сталося на взльотній полосі, ми ще не уявляли, що вони розстріляли пожежну машину з начальником і двома хлопцями. Вже про це взнали, коли нас відпускали, вивозили нас на територію заводу, іменно там, де цехи.
Ми заступили з 23 числа. І нам дали інформацію, що зараз там о другій, приблизно від 12 до 2 години має взлітати Руслан. Руслан взлетів, і після нього мала взлітати Мрія. Вони її вигнали на взльотну полосу. Щось сталося з одним із двигателів. Сказали, що зараз починять, і вона піде на взльот. Вони зробили цей двигатель приблизно до 9 ранку. Вони її вигнали, і почався обстріл. І вони її загнали, і вона так і не взлетіла.
Особливо мрії. Дуже шкода. Ну нічого, відбудуємо.
Події від 24 лютого розвивались дуже стрімко. Рік тому наше життя завмерло у невимовній паузі. В той день ми навіть не могли уявити, що нас очікує попереду. Вже за місяць Збройні сили України звільнили Київщину. Тоді ми дізнались про жахи у Бучі. У вересні наші військові вибили окупантів з Харківщини, а у листопаді з Херсону. Вже 365 днів ми прокидаємось з війною. Щодня країна-терорист вбиває мирне населення, а наша боротьба за свободу триває щохвилини.
Мы точно знаем, нам не нужна война, ни холодная, ни горячая, ни гибридная. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, нашу жизнь, жизни наших детей, мы будем защищаться.